Ваша щира така відданість, якою ви перейнялися болю за всю Україну. Я просто вражена. Я бачу, більше жінок зараз стоїть на Майдані і знаю, що молоді хлопці, чоловіки саме там, на барикадах, і той дух, який панує на Хрещатику, повірте, в перший тиждень ми боялися, ми стояли осторонь, не знали, як себе поводити. Але то, що Захід приєднався, і то, що настрій і дух тих хлопців, студентів, киян піднявся набагато вище градусів, це абсолютно точно. Я вам щиро хочу від всіх киян, вони, на жаль, не можуть, можливо, наші керівники тут бути і говорити про те, що ви тут, що вам кожному треба вклонитися за ваших дітей, за ваших чоловіків, які дійсно там, бо наші, на жаль, ще чоловіки і діти, які не виховані на тій релігії, на якій виховані ви, на тих саме правилах з дитинства, що треба обов'язково щиро вірити в Бога і останнє ділитися. Ми, на жаль, ще в центральній Україні цього всього не маємо. Я вам дуже вдячна за все. І хай вам Бог кожній вашій родині допомагає.